Цікаво, що Бог, він вибирає людей на служіння і покладає їх в позиції, зачасту не таких, які самі, знаєте, там умні, чи там якісь професора, там, чи якісь такі святоші були, кажучись там праведні, а навпаки, такі, які, знаєте, може, скажімо, падші, які в якихось гріхах знаходяться, таких грішників, скажімо, і піднімає, і потім ці люди можуть ставати пастирями, апостолами, служителями Божими. Тому і сама Біблія каже, що Бог, він вибирає не мудрих цього світу, а простих людей, щоб підняти і цей світ посоромити. І тому є дуже багато свідчень, як багато людей, які знаходились в якихось залежностях, звільнялися і ставали людьми Божими. І знаєте, навіть той же людина, яка була розп'ята поруч з Ісусом Христом, він був преступником, і він покаявся. А зачасту буває дуже багато є людей, які себе строють, що вони якісь святоші, що у них там праведність, їм Бог не надо. І так і залишаються самоправедні. Але Біблія каже, що вся ця самоправедність перед Богом ніщо. Це все як запачканий одяг. І на суді потім кожна людина тоді за себе буде відповідати за свою супер-мега праведність. Тому лучше краще ставати служителем Божим, щоб бути в Божих руках.